Добрий день, малята! Я вам хочу показати дуже смачну страву. Називається морозиво. Я впевнена, що ви всі його полюбляєте. У нас декілька видів морозива. Як ви гадаєте, з чого роблять таке коричневе морозиво? Давайте подумайте. Із шоколада. Правильно, молодці. Давайте подумаємо, з чого роблять таке червоне морозиво. Із полуниці. Так, правильно. А ось таке морозиво з чого роблять? Давайте подумаємо. Із винограду. Правильно. А ось таке морозиво помаранчеве. Молодці, ви знову відгадали. Із апельсина. Малята, хочу вам запропонувати намалювати морозиво. Давайте спробуємо, але трошечки незвичним способом. Давайте підготуємо ручку до нашого малювання. Повторюйте за мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик буду я, а це все моя сім'я. Молодці, дітки, підготували наші пальчики. Для того, щоб намалювати морозиво незвичним способом, нам потрібна водичка із барвником, коктейльна паличка. Водичка повинна бути із миючим засобом, щоб вони утворювали бульбашки. Пензлик, фарби, скляночка з водичкою. Ну що, почнемо? Ми візьмемо наш стаканчик із барвником, із миючим засобом і зробимо піну. Давайте пробувати. Ось така піна у нас утворилася. Зараз ми візьмемо аркуш паперу і притиснемо його до піни. Ось так. Ось така, такий кружечок гарного кольору з різними бульбашками у нас вийшов. Давайте ще попробуємо. Повторимо. Знову в нас утворилась піна. Ми ще прикладемо до нашої піни аркуш з папером. Так. Два кружечка в нас утворилося. Нам потрібно три. Давайте спробуємо ще раз.
І притиснемо ще раз наш папір до скляночки. Ось таких чудових кружечка у нас вийшло. Тепер ми візьмемо з вами пензлика, мочимо його в водичку і ось таку фарбу помаранчеву. Намалюємо трикутничок. Ось так. Від кружечків донизу. І замалюємо його. Ось таке смачне морозиво, дітки, ми з вами намалювали. Спробуйте намалювати його разом з батьками, а вони вам цьому допоможуть. Тільки пам'ятайте, якщо ви будете їсти морозиво, їжте, куштуйте його обережно, щоб не захворіти. Дітки, смачного вам! До нових зустрічей! Бувайте!